Вітаю! Я Денис Солдатов, автор книги «Ціна меду». Ця робота виникла не на пустому місці, а через запит і постійні обговорення пасічниками вартості меду, ціни меду та справедливості оплати за їхню роботу. Для того, щоб оцінити взагалі, яка дійсно ціна меду, треба чітко розуміти собівартість виготовленої продукції. У багатьох пасічників я цікавився, чи знають вони до копійки вартість власного меду, і ні від кого не почув точної цифри. А у філософії існує таке поняття, як контроль. Тобто, якщо ти не вимірюєш, ти цим не керуєш. І саме ця робота була розпочата для того, щоб дати пасічнику чітке уявлення, скільки коштує його продукція, скільки він затратив часу, яка взагалі рентабельність, чи пасіка дійсно прибуткова, чи вона збиткова. Для того, щоб він міг оцінити саме вартість майна, яким він керує, який в нього є. Щоб він бачив, що таке амортизація, нараховував собі фонд амортизаційний і міг оновлювати парк машин або устаткування, яким він користується на пасіці. Бо якщо цього не робити, то потрібно десь знову шукати гроші на купівлю нових ліній, обладнання, медогонок і таке інше. Так ось, ця книга, вона суто практична. Вона написана, виходячи з тези, що вона мені дає. Пасічники мене вже за 20 років привчили до матеріальної такої сторони і підходу до цього питання, тому саме ця книжка, що вона дає? Вона дає можливість вести економічний щоденник пасіки. Ви, записуючи всі свої витрати, всі свої придбання і все, що ви отримали, зможете за допомогою калькулятора або будь-якого пристрою дуже просто порахувати, скільки дійсно коштує вам мед або інші продукти бджільництва. Ця книга не підходить для великих господарств, а для невеликих підприємств, самозайнятих осіб та пасічників вона підходить. Тобто це спрощений, але достатньо точний алгоритм визначення собівартості. Через те, що книга зроблена у форматі таблиць, вона дуже-дуже просто і інтуїтивно заповнюється, і це буде вам зрозуміло і легко з нею працювати. Вона як щоденник, тобто є журнал пасічний, пасічного обліку, а це економічний журнал пасічного обліку. Тобто вона розрахована на 3 роки, вам буде зручно з нею працювати. І у книзі наведені основні поняття економіки. В теоретичній частині надається розуміння формування ціни, Тобто ви будете розуміти, як ринок формує ціну, що вона не завжди залежить від виробника. Друге, ви будете розуміти, як пасічник може впливати і керувати саме ціною меду і своєї продукції, і що треба робити, аби це змінити на свою користь. В кінці кожного розділу наведено рекомендації, практичні рекомендації, і в кінці кожного року, там, де ви підсумовуєте результати, прибуток чи збиток, там є 10 кроків, суто практичних 10 кроків, які треба зробити, що треба зробити, щоб зробити пасіку прибутковою. Тепер давайте перейдемо до перегляду саме самої книги. Вона має якісну поліграфію, містить 90 сторінок і складається з трьох великих розділів. Перше, це теоретичний модуль, який розділ перший, який надає саме пасічнику розуміння про базові економічні теорії, поняття та визначення. Для чого це потрібно? Для того, щоб людина могла усвідомлювати, звідки береться ціна, що таке ринкова ціна, як вона формується, як на це можна впливати, що таке собівартість, що таке попит та пропозиція. І, ну, скажімо так, що це перший початковий рівень розуміння, як можна підвищити саме рентабельність і прибутковість власної пасіки. Якщо ви будете це розуміти, вам буде легше з цим працювати. Друга частина в цій книзі – це саме інструкція, як користуватися цією книжкою і як визначати собівартість. Саме це спрощена система, яка дозволяє отримати достатньо точні для невеликого підприємства або приватного господарства значення собівартості продукції, як її обчислювати, і наведено декілька варіантів для того, щоб можна було розраховувати. Якщо ваша пасіка виробляє один продукт, тобто мед, це перший варіант визначення для собівартості такої, визначення собівартості продукції для такої пасіки. Другий варіант – це визначення собівартості для пасіки, яка працює на декілька різних продуктів. Саме це можуть бути матки, пакети, продукти бджільництва, будь-що. Тобто це інше. І саме ці методи, він розписаний на декілька теж варіантів, бо є спрощений і є найбільш точний. Тобто табличний спосіб. Тут наведена таблиця, з якою я працював багато років. Вона уточнена, і це не моя таблиця, вона мені досталась від наукових закладів. Саме це розробляли науковці, але вона була, скажімо так, покращена через досвід, через роботу з... І сюди наведені вже ці коефіцієнти, вони вже саме були прояснені і скориговані. Друге. І аналітичний спосіб. Тобто за таблицями та аналітичний – це шляхом визначення та розрахунків ви отримаєте собівартість. Далі, розділ третій – це приклад. Тобто тут наведено дуже, скажімо так, точний приклад на базі 40 пасіків 40 вуликів, розписані всі витрати, як це рахувалося, як на прикладі наведено, як можна розрахувати собівартість для такої пасіки, і чітко все розписано до останньої букви. Тобто тут все, що може бути для... Ну, взагалі-то не все, бо не можна вмістити в книгу все, але дає уявлення, як з цим працювати. Далі. Після того, як закінчується приклад, наведені практичні таблиці, з якими буде працювати пасічник протягом 3 років. Тобто він буде заносити до таблиць саме значення своїх витрат, амортизацію нараховувати, визначати за цими таблицями завдяки калькулятору та або телефоном, чи будь-чим, будь-яким пристроєм рахувати. Тобто це такий алгоритм, як покроково, заповнюючи таблицю числами, переносячи з однієї в іншу табличку дані, ви будете отримувати чітку і точну інформацію про вартість вашої продукції. Тобто це достатньо об'ємна робота. І в кінці, ось в кінці, ви можете побачити, що тут є саме рекомендації для того, що змінити. Тобто, коли ви отримали результати, вам їх потрібно проаналізувати і зробити для себе висновок. Чи дійсно ви правильно все робите, які у вас можуть бути шляхи для покращення ефективності свого господарства. І на наступний рік зробити вже висновки і почати працювати більш свідомо і більш практично, тобто отримуючи кращі результати. Дякую за увагу.